Пливемо до тьоті Розалії, да?
Ciao!
Ми знову прийшли на морозиво після прогулянки. Смачно тобі?
Да.
Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Мене звати Аліна, мені 33 роки і я мама в декреті. На моєму каналі ви зможете знайти мотивації на прибирання, якісь рецепти, покупки та взагалі про будні мами та звичайне життя української сім'ї. Оскільки в нашій країні зараз війна і ми знаходимося в Італії. Я намагаюся щось знімати, звичайно, на моєму каналі вже менше мотиваційних якихось відео, але нічого, ми плануємо повернутися додому в Україну і обіцяю вас <laughs> тішити такими відео. З появою велосипеду ми з Артемком стали більш мобільними і в сусідньому селі відкрили для себе просторий парк. Тут ми зустріли різноманітні дитячі гірки, гойдалки, ну і діток, звісно, більше в цьому парку. Нас запросили в басейн, будемо зараз розважатися з Артемчиком.
Да. Да что сам? Да сам, сам.
Eccolo il nostro pesciolino. Girati, guarda da questa parte.
Пливемо до тьоті Розалії, да?
Ciao!
Пливи, пливи.
Dai, facciamo vedere al papà come sei diventato bravo.
Пливи, пливи. Ей, п'яно, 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 е.
Wow, complimenti! <laughs> Bravissimo!
Дай, дай, vai. Vai, vai, vai.
<laughs> Bravo!
Ти рибка, Артемка?
<laughs> Eccolo.
Бравіссимо.
Fai ciao ciao con la manina.
Помахай ручкою.
Saluta.
Фай чао-чао.
Ciao. Ecco, bravo.
Ей, синьоріна, ти stai abbronzando? Загоряєш, синуль.
Ти їдеш?
Да.
Ми приїхали до Мілану і, можливо, сьогодні буде дуже класний вдалий день, тому що, можливо, наші документи готові. Раз, два, три. Ми нарешті вдома і ми отримали permesso di soggiorno! Я дуже щаслива, дуже, дуже сильно. Дивіться, який гарний захід сонця. На щастя, вже немає такої спеки, як 2 тижні тому, і ми все частіше вибираємось з дому на нашій лавандовій машині. Цього разу ми приїхали на поле за квітами. Вони створюють неймовірний затишок в оселі та нагадують про наш рідний дім. Каже всім привіт!
Привіт!
Каже, підписуйтесь на наш канал. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб не пропустити наступні відео. А цьому папа даси? А, клас! Ми знову прийшли на морозиво після прогулянки.
Да.
Смачно тобі?
Да. Привіт!
Привіт! Як мало потрібно для щастя. Мирне небо, дитячий сміх та оберемок польових квітів. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити пальчик вверх і побачимось в наступних відео.